Друзі, усім привіт! Маємо вже доволі пізно, вже на дворі темно, бачите? Я на дворі. Ми вийшли господарку обійти. Швиденько, швиденько. Бачите, тато, привітайся.
Привіт.
Швиденько, швиденько, бо у нас настільки холодно. На дворі падає така мрачка і доволі це. І доволі зимно, і вітер. Ну, коротше. Коротше, Бумік теж, Бумік. Ти є? Він далі не йде, бо далі свараться. Хіба ви не бачили, то він може зайти. Я сьогодні, друзі, сиділа на кухні, трохи їсти наготувала. А в основному сиділа в хаті і навіть не хотіла на двір виходити. Ну, хоче зайти. Ну йди, зайди. Ну йди, зайди. Проситься, що він зайде. Йди, йди, зайди собі, зайди. Ну зайди, мама дозволяє. Йди, йди.
<laughs> А нема, він хоче цих во, курячого того посліду, нема? Курей нема. Що мої зозулечки? Мої зозулечки. Мої козунечки. Нушка за 5, не за 5, за 3 тижні. За 3 тижні має вже родити. Не видно, вона темна. І темний цей. Світла нема. Не видно. За 3 тижні. Ой, я вам скажу, друзі, що так бракує молока вже, <laughs> якщо чесно. Ми привикли, ну як, та можна купити, звісно, що можна купити, і сиру можна купити, і молока, всього можна купити. Але як людина має своє, вона не рахується, знаєте, як то кажуть, цей. Ти рахуєш, вже купляєш молоко, там одне купити чи два, чи купити великий сир, кисломолочний маю на увазі, чи маленький, чи там 180 грам тої, чи скільки, 100 грам тої бринзи, чи фети, що-небудь там до салату. Маєш своє кожного дня, маєш багато. І ти не рахуєш, ти до всього собі використовуєш, там молочко використовуєш, сири. Дітям дуже бракує, бо вони дуже багато їдять сиру. Я кожного дня відігрівала, кожного дня більше, ніж кілограм сиру кисломолочного вони з'їдали. Плюс бринза. Теж бринзи виходило там 400, 500 грам, 600 грам, залежно скільки молока я використовував. Ну, коротше. <laughs> А тепер як купляти, то так само, знаєте, як яйці. Яйці я беру собі в необмеженій кількості. До чого хочу, скільки хочу, і не рахую, що мені там бракне, і треба йти купляти, чи там це. Коротше. То є також велике, друзі, я рахую. Ну нічого. Ще трошки, нуха буде вроде, як все буде добре, то й буде молочко. А там за нею білочка, а там малята козленята. Та козленята. Там від них не буде багато дуже молочка. Але він же літає. Боже, нема ради, тішиться, а нема що собі з'їсти. Але все одно щось буде. Щось та таке буде. У нас... Чого? Чого? Бачиш, як вона кашляє? Колись у нас як була сама нушка, то ми, ну, бринзи ми не робили. Чи почали робити? Ой, чекай, бо падає телефон. Почали тільки робити, правда, вчитися бринзу робити. Там не мали багато, там 200-300 грам на день. Мали молочко, мали кисломолочний сир трошки. А вже як білка, то вже ми мали, ну, там того року більше всього. Ну, так як я вам кажу, що ми собі. А вже як малята породять. Так, ой, ти мій. То Ну, коротше, ми чекаємо на молочко. <laughs> Хто на що? На молочко. Друзі, і що повичищали, вже все тут повичищали, треба мені павуки тільки познімати. І можна білити. І що так холодно, я не хочу навіть братися до того білення, бо легше всього, друзі, перемерзнути. Хворіти — це легше всього. Ні? Так що ще чекаємо тепла. Ми так дивилися, що ніби вже на суботу має бути тепліше. Але такой середина березня, сьогодні в нас якого, 13-го. Вже майже півмісяця березня пройшло. Ну що, маємо надію. Маємо надію, що буде далі тепліше, що дасть нам щось зробити, бо мені ліпше тако щось зробити, ніж сидіти в хаті коло тих баняків. Ті баняки вже так надоїли, друзі. Страшне, ну нічого. Сьогодні булочки попекла з фаршем. І так ще їсти готувала. Мав мій Артур приїхати, але сказав, що у нього завтра пари і він не приїде. Ну, що зробити? Нехай вчиться дитина. Це теж важливо. Бумік лізе до кози вже. Всіх перевіряє. Ото він всіх перевіряє. Бумік. Бумік, не можна. Не можна. Білка то його била, як породила малих, і він йшов, просто собі йшов, то вона могла його рогом буцнути, тільки дивитися за ним, бо що там він є? Проти неї як цепетко. Так, ходи, вилазь, ти фермер маленький. Вилазь, пішли. <laughs> Сам він боїться бути, так, так. Що ти картоплю мнеш? Що ти? О, кажу, мнеш, миєш. Кози теж, друзі, не будуть їсти такого нечистого. Треба помити її, накришити. Та й все. Але багато не давай, бо зранку я бачила, лишилося. Зранку вони мали. Малих було.
Малих?
Угу.
Малі так не їдять.
Як старі. Старулька. Козулька, старулька. Так, друзі. Все, ми доходимо, обходимо. Йдемо до хати.
Я буду.
Ти... Вони так привикли, от ко щось кришиш, чи я тут гарбузи кришила, чи кабачки, огірки, і все тако їм даєш. І вони хрумають яблука, грушки, та все, що таке є, друзі. Овочі, якісь фрукти. Вони такого теж хочуть. Я сьогодні їм крупи видавала, ще лишилося там два віничка, все, по крупиві.
Все ж
Нема. Ну, та, чекай, цілу зиму давалося. Вже весна, якби хоч календарна, але весна.
Ну, так.
Ні.
Ну, ну, не битися, не битися. Де як б'ється. Щоб та не претендувала. Але хрумають, як ті зайці. Я зібрала яйка від курей, 11 сьогодні було. А вчора, ти не пам'ятаєш, скільки? Вісім? Ну, непогано. Нам вистачає поки що. <laughs> Ні?
Для свого вжитку досить.
Так, для свого вживання досить, але щоб на продаж, то нема. Тільки для себе. Що яйця теж добре йде. Я все печу, все треба, так, все треба яйця. Зверху помастити булочку теж треба яйця. Щось обжарити треба, до фаршу сформувати треба. Ну, коротше, до всього треба, яйця йде. А своє домашнє, бо що купляєш таке магазини, от з магазину, воно не таке жовте. Як щось воно не таке смачне. Домашнє смачніше і от щось пекти, чи що, воно зразу жовтіше. Знаєте? Ну, коротше. Ну, коротше, мої козюльки їдять, всі їдять. Друзі, все. Ми зі всім впоралися. Тато впорався. А я трохи побалакала і все. Та нема сьогодні дойки. Ну, не сьогодні, взагалі нема дойки. Бо якщо доїти, то все довше. А так, раз-раз їм їсточки дати, пити дати. Бараболю дав, сіна дав. Яйка позбирали, і все, можна йти до хати. Та й все. Добре, друзі. Що, сиділа сьогодні вдома, сиділа в хаті, їсти готувала, <laughs> пильнувала господарки, ніц не робила. Усе. Бабкам кажу всім на добраніч, спокійної, мирної нічки. Так, ми вже вийшли. Все, всім па-па. Так.
Па-па.
Па-па, друзі.